З 1 травня подорожчають послуги водопостачання та водовідведення. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ще у березні ухвалила рішення про частковий перегляд тарифів. У Тернопільводоканалі кажуть, причина коригування у вартості електроенергії, яка зросла на 28%.
Попередні наші тарифи, які в розмірі 7,52 становлять, були переглянуті з 1 липня 2014 року. І вартість електроенергії була включена в ці тарифи на рівні травня 2014 року. Вони становили гривню 29 за 1 кВт. А зараз вартість електроенергії станом на березень місяць вона становила 1 гривню 66 копійок.
Оскільки витрати на електроенергію в структурі собівартості послуг тернопільського підприємства становлять майже 40%, таке зростання, каже Володимир Водовіз, доволі суттєве, адже щомісяця це приносить додатково 600-700 тисяч гривень витрат, відшкодовувати які, за словами водоканалівців, нема звідки. Відтак у Тернополі тариф зросте на трохи менше 10%.
8 гривнів 25 копійок, 8 гривень 256 з ПДВ. Це для всіх груп споживачів, населення, бюджет, інші.
Тариф, зазначають у водоканалі, скоріш за все не остаточний, адже новий враховує лише зміну вартості електроенергії, тоді як інші видатки підприємства теж зросли.